Гострий предмет в руці, чіткі рухи, безстрашний погляд, іноді навіть кров.
Ні, це не корида і не фрагмент бойовика. Це повсякденна чоловіча справа – гоління. Але не всім жінкам, на жаль, подобаються ідеально виголені чоловіки. Так само, як і бородаті красені. Ось мені, наприклад, подобаються чоловіки з триденною щетиною. Мені здається, що вони найпривабливіші. Нині все більшої популярності набуває відродження так званих барбершопів, тих місць, де доглядають не лише за чоловічими зачісками, а й за їхніми бородами. Поряд зі мною знаходиться Анатолій. Він та людина, яка робить образ чоловіка неперевершеним. Ви вже, Анатолій, я бачу, підготувалися до нашої зустрічі, запросили свого друга Влада, на прикладі якого ми сьогодні покажемо, що таке неголений чоловік, але привабливий і доглянутий.
Борода – невід'ємний атрибут Діда Мороза, Гендальфа, Хотабича. Її обожнюють Чак Норріс, Джонні Депп, Бред Піт, Сальма Хаєк. Ця борода називається Гарібальді. А ще поміж сорока видів борід є качиний хвіст, французька виделка, зубна щітка.
Коли чоловік хоче відростити собі бороду, на що він має звертати увагу?
Должны учитывать моменты, будут ли они за ней следить. Если за ней не ухаживать, она будет, ну, очень неопрятно выглядеть.
А як доглядати чоловіки мають вдома за своєю щетиною?
Каждые две недели человек равняет свою аккуратную бороду. Рост, когда уже более удлиненный бороды, все равно она смотрится опрятно и красиво.
Також для догляду за бородою вам стануть у нагоді спеціальні косметичні засоби. Для пом'якшення щетини використовуйте кокосову та рицинову олію. Для надання форми – прозорий віск. Він допоможе подолати неслухняні волоски і міцно закріпити форму. Кольорова ж гама воску допоможе сховати сивину.
Ну що ж, давайте будемо починати наводити красу на обличчі Влада.
Да, давайте начнем. Буквально пару минут дела, человек даже с длинной бородой становится опрятным, ухоженным.
Я сподіваюся, що чоловіки подивляться на Влада, вони теж вирішать відрощувати бороду і будуть такими ж привабливими, як він. Дуже вам дякую.